Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас щотижневий аналіз крипторинку по вівторках. Давайте почнемо. На сайті криптобульбашок майже всі монети червоні. Серед лідерів росту наступні альткоїни: DOG, CAS, BRED, NOT. Індикатор страху і жадібності на рівні 73, знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону тримається на приблизно тому самому рівні, на сьогодні це 33 пункти. Зараз ще далеко до показників альткоін сезону. Переходимо до графіка біткоїна. Вчора біткоін намагався пробити рівень 70 тисяч, але спроба була невдалою. Можна сказати, що флет продовжується в діапазоні 67-69 тисяч. І зараз ми торгуємося в верхньої його межі, намагаючись вийти з даного цінового діапазону. Сформувалася фігура, схожа на бичий флаг. Ціль росту по даній фігурі 75-76 тисяч. Індикатор Stochastic RSI в зоні перепроданості. Сформувався розворот. По MACD також формується сигнал на ріст. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Ефіріум зараз консолідується після стрімкого росту на фоні прийняття споту Ethereum ETF. І думаю, коли всі документи будуть доопрацьовані і стартують торги на фондовому ринку, ми побачимо другу хвилю росту на зразок, як це було після прийняття спотового біткоін ETF. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на 3700 доларів. Найближча зона супротиву знаходиться на 4000 доларів. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі на даній консолідації охолонув і вже знаходиться в зоні перепроданості. По MACD поки що йде зниження. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до VIP-групи, буду вдячний. Є можливість отримати знижку 50% на доступ до VIP-групи. Для цього достатньо бути моїм верифікованим рефералом біржі Bybit або OKX. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація біткоїна зросла, зараз показники на рівні 54,5. І вже втретє відбувається ретест глобальної трендової лінії росту. Не бажано пробивати її і повертатися назад вище даної трендової лінії. Супротивом зараз виступає саме трендова лінія приблизно в районі 54,6, а підтримка знаходиться на рівні 54. Давайте також поглянемо на графік S&P 500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових ETF. І якщо буде корекція на S&P 500, то і біткоін буде знижуватися, а як наслідок і весь крипторинок також. S&P 500 починає відростати після нещодавньої корекції. Супротивом зараз виступає нещодавно оновлений all-time high на рівні 5340, а підтримка знаходиться на рівні 5200. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі на даній корекції дійшов зони перепроданості і вже сформувався розворот. По MACD поки що йде зниження. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
На вибір учасників VIP-групи сьогодні ми розглянемо також два альткоїни. Перша монета TON. Це фундаментальна монета, яка має за собою реальний продукт – месенджер Telegram, і може в майбутньому дуже широко застосовуватися в його екосистемі. Я вважаю, що дана монета буде однією із хайпових монет цього циклу. Єдиний момент, якщо за неї серйозно візьметься регулятор SEC, це може мати негативні наслідки. TON знаходиться на 10-му місці рейтингу, капіталізація 16,4 мільярди доларів. Циркуляція зараз 47% монет. Якщо порівняти капіталізацію TON з такою монетою, як Solana, у якої капіталізація становить 75 мільярдів, і припустити, що TON, якщо і не обжене, то хоча б наблизиться до Solana, то потенціал росту досить непоганий – 3-4х навіть з поточних цін. Звичайно, інвестувати треба було при ціні 2-3 долари, але і зараз підібрати монету TON на корекції буде непоганим варіантом. Давайте поглянемо на графік TON. Чітко відслідковується глобальна трендова лінія росту, відмічена на графіку жовтим кольором, від якої ціна нещодавно відштовхнулася. Від свого дна TON виріс на 494%. Найближча зона супротиву зараз знаходиться на рівні 7 доларів 25 центів. Найближча зона підтримки на рівні 6 доларів 20 центів. По індикаторах Stochastic RSI і MACD сигнал на ріст. Друга монета, яку ми сьогодні розглянемо, це Оптимізм. Це Layer 2 рішення для Ethereum. Неодноразово розбирали вже дану монету в рамках багатьох моїх проєктів. Тому одразу давайте перейдемо до графіку. Я вважаю, що якщо обирати одну монету серед всіх Layer 2 рішень Ethereum, то це саме Оптимізм. В даної монети не такі агресивні розлоки монет в порівнянні з Arbitrum, також на базі Optimism побудована екосистема Base. Від свого локального піку Optimism знизився на 50%. І, як на мене, зараз цілком прийнятна ціна для інвестування. Від свого дна монета виросла на 107%. По індикаторах Stochastic RSI і MACD формується сигнал на ріст. Серед криптоновин останніх днів хочу звернути вашу увагу тільки на одну новину, яка дуже важлива особливо для новачків. Користувач Binance втратив 1 мільйон доларів через плагін Chrome. Хакер отримав контроль над аккаунтом китайського трейдера на Binance, не маючи пароля, а також обійшовши підтвердження двофакторної автентифікації. Після низки угод зловмисник вивів активи на 1 мільйон доларів. Інцидент стався 24 травня, у процесі інвестор не отримав жодних повідомлень від Служби безпеки, за його твердженням. Залучені експерти визначили, що хакер перехопив сеанс користувача через шкідливий плагін для браузера Chrome під назвою EgreTrade за допомогою файлів cookie. Друзі, це яскравий приклад того, що завжди потрібно пам'ятати про криптобезпеку і гігієну середовища, в якому ви працюєте з криптовалютою. На каналі є окреме відео про криптобезпеку, раджу його обов'язково переглянути, бо ви можете робити суперприбуткові інвестиції чи трейди, а потім одномоментно втратити все через нехтування криптобезпекою. На сьогодні це все. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.